Доця, доця.
Ми переселенці з міста Херсон. Приїхали, ну, майже півтора року тому назад. Ну, в квітні двадцять другого року в Одесу. Донечку ми планували. Ну, другу дитинку, а вийшла донечка. Це наша мрія, моя особиста, тому що у нас перша дитинка хлопчик, а я дуже хотіла, щоб була дівчинка. Самий пік пологової діяльності був десь в опівночі, в активний пік повітряної тривоги, коли були вибухи, і вся ця жахлива ніч, яку нам подарували окупанти, в кавичках подарували. Але я була в безпечному місці. Народилася в два тридцять ночі, вага три п'ятсот дев'яносто, п'ятдесят п'ять сантиметрів. Мирослава для нас це дуже символічне ім'я. Син у нас Володимир. Ну, Володимир. Мир – це частка ім'я, ім'я сина, і Слава – частка ім'я тата. Тобто вийшло у нас із двох імен одне Мирослава, ну і символізм.
Дуже хвилювався, тому що якраз велика кількість тоді було обстрілів в саме ці хвилини, коли народжувалася дитинка. Дуже переживали, я був присутній на пологах, весь час підтримував дружину. Після деокупації Херсону я відкрив в місті Херсон один із найбільших волонтерських центрів. Ми зараз продовжуємо займатися гуманітарною діяльністю.
Якраз на момент пологів е, завершилося все, і ми заїхали в пологовий зал. Четвертий пологовий зал, дуже гарний. Вона надійшла до нас о п'ятій годині вечора і народила о пів на третю. Тобто це все у нас відбувалося дев'ять з половиною годин. дев'ять з половиною годин.